ДОЗВОЛИТИ Україні бити західною зброєю по військових цілях Росії. Саме про це закликала Парламентська асамблея НАТО. Рішення підтримали всі країни-члени Альянсу. Зазначається, що саме воно дасть парламентарям інструмент для тиску на свої уряди, адже в більшості країн Альянсу за оборону відповідає виконавча влада та лідери.
Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», долучається до нашого ефіру. Пане КРАЄВ, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, добрий вечір вам.
Отже, за вашими спостереженнями, які ключові аргументи за та проти ідеї дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по російській території сьогодні найактивніше дискутуються західними політиками?
Аргументи за, в принципі, зрозумілі, вони абсолютно чітко повторюють те, що говорять в Україні, що, в принципі, це дозволить попередити ескалацію зі сторони росіян, це дозволить попередити можливий наступ на Сумщину, про яку говорив український президент, це дозволить зменшити активність наступу росіян і в Харківській області, і на Сході, і також на півдні. І це, в принципі, є абсолютно законним з точки зору міжнародного права. Це те, про що сьогодні казав, до речі, Жозеп Борель, керівник європейської дипломатії, про те, що абсолютно законно Україні, державі, яка обороняється від агресії, здійснювати удари на територію Росії, звідки по Україні якраз і прилітають ракети, дрони і так далі. Але ключовим аргументом проти цього є те, що можливе розширення спектру застосування і західної зброї, от з точки зору Німеччини, з точки зору Італії, з точки зору багатьох американських політиків, таке розширення може призвести до втягування нібито держав Заходу в конфлікт. Хоча, звісно, це будуть робити не їх війська, але з їх точки зору це неконтрольована вже ескалація, за якою Російська Федерація нібито матиме можливість наносити удари і по їх території також.
На вашу думку, оце рішення Парламентської асамблеї НАТО, воно якимось чином стане дієвим інструментом для того, щоб уряди і очільники країн НАТО підтримали це рішення?
Я не думаю, що вона стане вирішальним. Скоріше, це ще один аргумент до того, що дійсно тут треба прийняти українську сторону і дозволити нам використовувати західну зброю максимально ефективно, в тому числі по території Росії. Але це лише один з аргументів, які нам необхідні. Дуже важливо, що паралельно до рішення парламентської асамблеї ми бачимо, як багато урядів країн-партнерів ухвалюють таке саме рішення. Наприклад, ті ж британці, Балтійські держави, Центральна Європа, Північна Європа. Вони якраз і говорять про те, що окрім рішення загального органу НАТО, ми маємо рішення окремих держав, і за ними тягнуться інші. Ми бачимо, що в принципі так чи інакше, але опозиція до подібних ударів зменшується. В нас фактично залишається яскрава опозиція у вигляді Бельгії, Німеччини та Італії. В США досі продовжуються дискусії, як і у Франції. Більшість інших держав вже підтримала нашу позицію. Тому сьогоднішня ухвала парламентської асамблеї – це додатковий аргумент, це ще один крок до того, щоб таке рішення було ухвалено усіма нашими партнерами.
А на вашу думку, які політичні наслідки для міжнародних відносин можуть виникнути у разі, якщо це рішення буде ухвалено?
З точки зору реалізму, з точки зору адекватного підходу, жодних наслідків не буде. Українська армія стане ефективніше, російська армія стане менш ефективною і менше матиме можливості вражати українські міста і українських оборонців. Тому що всі можливі наслідки, які зараз наводять опоненти цього рішення, це ми говоримо і про ескалацію, це ми говоримо і про втягування держав в конфлікт. Всі ці так звані червоні лінії були проведені московитами. І це фактично їх симулякр політичний про те, що нібито таке застосування зброї може викликати пряме залучення даних держав в конфлікт. Те ж саме вони казали про хаймарси, те ж саме вони казали про танки, які постачали нам західні держави. Та ж сама розмова була про F-16. Я нагадаю, що ще в 2021 році, в грудні 2021 року, казали про те, що, мовляв, не можна Україні давати стінгери, бо як це американська ракета зіб'є російський літак, це точно третя світова. Тобто ми бачимо одну і ту саму інформаційну і політичну стратегію, спроба залякати наших західних партнерів, мовляв, тим, що будь-яке наступне рішення може призвести до Третьої світової війни. Тому з точки зору адекватних міжнародних відносин, з точки зору політичного реалізму і міжнародного права, реальних наслідків таке рішення, загрозливих наслідків мається на увазі, воно не матиме.
Бельгія, Німеччина, Італія та Сполучені Штати Америки зараз поки що виступають проти дозволу для того, щоб надати дозвіл бити по території Російської Федерації західною зброєю. Як можемо переконати, чи вистачить аргументів?
Нам потрібно в першу чергу опиратися тут на дозвіл інших наших союзників. Тобто, з однієї сторони, ми маємо працювати з коаліцією держав, які готові нам давати такі дозволи, надавати більше зброї, відповідно, працювати з нами в напрямку посилення Збройних сил України. Це перший такий міжнародно-політичний аргумент. А другий важливий аргумент: як тільки в нас буде такий дозвіл, нам потрібно наносити такі удари. Як це було в випадку з Кримом, як це було в випадку з застосуванням скальпів, Storm Shadow, всіх інших зразків західного озброєння. Як тільки ми зможемо продемонструвати нашим партнерам, що Росія, по-перше, неспроможна реагувати ескалацією на подібний крок, а по-друге, не готова виконувати свої обіцянки такої ескалації, як тільки ми зможемо це продемонструвати нашим союзникам, то відповідно в них буде набагато менше сумнівів в тому, щоб надавати нам такий дозвіл. А по-друге, в них не буде майже аргументів для того, щоб опонувати нам в контексті нанесення ударів по території Росії. Тобто нам потрібно продовжувати діяти так само, як ми це робили 2 роки до того. Знаходити активних, готових і сміливих союзників, а по-друге, наносити такі удари.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому відеозв'язку. І, на його думку, страхи, які існують на Заході стосовно того, що якщо Україна битиме по території Росії іноземною зброєю, це викличе якусь небезпечну ескалацію, скажімо так, не зовсім обґрунтовані, враховуючи досвід понад 2 років повномасштабного вторгнення.